А ти поклянись. Душу погуби свою, бо побояться чорти такого янгола до себе в пекло брати. Поклянись мені і скажи, що вірна. Ну?
Я вірна, небо свідок.
Що ти облудна, мов диявол, небо свідок. Скажи мені, що вірна. Ну! Скажи.
Мене так ображати, бачить Бог, не смієш ти ж.
Бог! Бог! Та краще Бог на мою голову дощі пролив з болячок різних і ганьби. У бідність мене занурив, погубив або забрав в полон без надій на порятунок. Я б це стерпіти міг. Або зробив мене мішенню для насмішок, щоб мене пальцем тикали ліниво. Я б і це стерпіти міг. І міг би досить легко. Але втратити те місце, де я серце своє сховав, і де мені судилося життя прожити. А інакше смерть. Стерпіти я